Вже майже домалював. Так. Зараз я. Ось дивіться, отакий він повинен бути. Оце, де я закреслюю, оце треба буде вирізати. Ну, отаке от. Ось. Оце ось де закреслив, це треба буде наскрізь вирізати. Так. А тут хвостик, оце ось вирізається. Ну і оце, ясне діло, оце так само ми виріжемо. Все. Ну, з цієї сторони, з цієї ось. Отак от. Усе оце ось вирізаємо. Оставляємо тільки оце от. Ну, зараз я почну різати. Ну, це довга пісня. Ну, можу почати. Зараз я покажу, як це. Ось дивіться, можна отаким ножем, це ніж для кожі. Можна звичайним ножем, отаким от. Отаким різати. Ну, в кого який є. І починаємо ми не зверху обрізати, бо зверху можна тоді те саме, отут от тонке буде виламати. А поки воно тверде, ми потихеньку починаємо так от. Ось який получився човник. Бачите? Отак от видно гарно. Ось. Треба тепер наждачкою все це обробити, щоб гладенький був. І далі я покажу, що робити далі. Ось який човник получився. Я його зашкурив. Гарненький такий вийшов. Так, що нам ще треба буде? А, дивіться ще. Ось отут от носик загострюємо і от і звідси. Це для того, щоб він тоді у вічко добре пролазив. Бачите? І не так загострений, і отак от трохи загострений.